Йоу-йоу-йоу, Lil Maxxxik на студії, Lil Maxxxik вертається на YouTube, і сьогодні я хочу зробити такий тирлист українських виконавців. Хочу їх всіх оцінити, оцінити максимально суб'єктивно, ну тобто це тільки те, що мені подобається. Ну так, чисто, якщо комусь цікаво, що подобається Lil Maxxxik, він заходить на це відео і вже знає, до яких виконавців він як відноситься. Значить так, в нас тут перший виконавець — це Адам. Я слухав тільки один трек Адама. Не пам'ятаю вже який, тому що це було десь 2 місяці назад. Ну, він вірусився в Тіктоці, тому я його запам'ятав. Ну, хай буде поки що на бешці. Ну, такий хороший виконавець. Альона Альона. Я її слухав колись, але це було давно. І зараз я її не слухаю, проте, ну, теж непоганий артист, я би поставив або на А, або на Б. Давайте краще поставлю на Б. Ну, такий середнячок, як на мене. Блін, мені не подобається, як в мене мікрофон стоїть. Він мені затуляє шию. От би його якось тут поставити отак. Секундочку. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, все падає. Ой, не то кручу. Щас, подождіть, настрою. Я просто цей мікрофон тільки недавно сюди поставив, на цю стойку. І я ще тут. Вообще перше відео, яке я записую на цьому мікрофоні. Ого, як тут все яскраво без окулярів. Але окуляри — це мій стиль. Окуляри ми носимо. Блін, так ви ж не бачите, кого я вибираю. Секунду, треба вебку перенести. Перенесу сюди. О! О! Отак якраз супер. Так і будемо записувати. Окей. Значить, Анна Трінчер. Знаю її з серіалу «Школа». Дивився один-два сезони в 8 класі чи 9. На рахунок музики не знаю, чув пару пісень в Тіктоці, і, ну, як на мене, теж нормально. Не ашка, але, ну, бешка, середня бешка, така впевнена бешка, там для всяких школьниць, для тіктокерів вообще піде. Далі. Антитіла. Антитіла не слухаю, але про них знаю. Вони доволі популярні і, здається, також роблять прикольну музику. Не знаю навіть, куди їх поставити. Ну, понятно, що це бешка. Точно, бешка мінімум. Можливо, це навіть ашка. Ну, давайте ми введемо антитіла. Дома, люди як кораблі, фортеця Бахмут. Ну, не знаю, все-таки це суб'єктивний топ. Мені особисто вони не заходять. Ладно, поставлю їх теж на бешку. Вже не буду на це що ставити, бо знаю, що людям деяким вони подобаються. Далі. Арсен Мірзоян. Хто це взагалі? Коротше, хай йде на дешку, мені пофіг, типа. Артем Півоваров. Про нього чув, музику не слухаю його. Не знаю, куди поставити. Здається, він робить хорошу музику. Давайте теж подивимося, чисто так, які в нього є треки. Я хз. Суб'єктивний топ, я його не слухаю, ставлю на цешку, окей. Без обмежень.
Тоже не слухаю, але пісні деякі чув і включав. Ще раз подивлюсь, які в них є пісні, щоб точно згадати. Ну це не моя музика. Коротше, я їх теж ставлю на цешку, хай будуть там. Далі. Білий Бо. Я не знаю, хто це теж. Давайте послухаємо.
Місяці ром, трохи брехні, знов п'яний шторм розвіває пісні.
Ну, що я можу сказати? Що я можу сказати? Це непогано, це хороша музика, і так як я це не слухаю, я би поставив це на цешку. Ну, хоча, я думаю, по рівню музики тут на бешку прям заслуговує, але хай буде цешка, да. Можливо, якщо я послухаю більше пісень, його пісень, да, це ж не гурт, то моя оцінка зміниться, але поки що цешка. А, до речі, Естра це саме круто. Дешка це, ну, найгірше. Я не знаю, чого воно тут зелене, а Естра саме червона. Але, ну, це так. Типу, щоб ви розуміли, як я оцінюю. Бумборс, ну, Бумборс це легенда, це Естра. Однозначно Естра. Брикулець. Я його слухаю. Слухаю, і пісні мені його подобаються. Він доволі новий артист. І, ну, або я просто про нього недавно дізнався. Точно не скажу. Але мені подобається, ставлю на Ашку. Далі. Карпетмен. Це цей чувак з Калуша, да? Коротше, хай йде на дешку, я його не слухаю і не знаю. І навіть мені не цікаво, що він робить. Шеф. Не знаю, хто це. Ну, давайте послухаємо. Всіх, кого я не знаю, будемо слухати. Ставимо на цешку. Хай буде там разом з цим Білим Бо. Не знаю, може в нього є хороші пісні, просто люди. Ну, люди переважно слухають якусь попсу, і у виконавця можуть бути хороші пісні, але просто про них ніхто не дізнається, бо вони не популярні. От, а пісні реально можуть бути хороші, і пісні можуть відрізнятися від всіх пісень, які робить цей виконавець. Цешку він заслуговує. Далі, Володимир Дантес. Про всі пісні я не скажу, я слухав тільки пару його пісень. Мені, в принципі, подобається, я думаю, він як виконавець і артист хороший, так що поставлю його на бешку, окей. Діти інженерів. Про них я чув, слухав пару їхніх пісень. Зараз я хочу нагадати трохи, що вони записують. Чесно, я не знаю, що їм поставить.
Не знаю, абсолютно не знаю, але давайте на бешку поставлю, ну так на серединку, щоб і не туди, і не сюди. ДК Енергетик. ДК Енергетик мені дуже подобаються, ставлю їх на Еску. Дорофєєва. Також дуже хороші пісні, знаю, що багатьом не подобається, але дуже популярна, і це заслужено, і дуже довго робить музику, і взагалі круто. Еска. Далі. Еполец. Еполец? Еполец, да. Не знаю, хто це. Зараз послухаємо. Еполец. Ну, мені подобається, прикольна пісня, і я думаю, ну, якщо в них одна пісня класна, значить все, виконавець класний. Давайте поставлю на Ашку. Да, прикольна пісня, мені дуже подобається і впевнений, якби я послухав ще їхні пісні, мені також би сподобалось, ну. І плюс вони з Одеси, це вже, типа, плюс. Ну, чого тут зараз виконавці, яких я не знаю? Я знаю, ну, як я вважаю, я знаю немало виконавців і артистів українських. Але чого мені попадаються ті, кого я не знаю, я хз. Ну, можемо поки що оцінювати тих, кого я знаю. Бо я вже задовбався оце шукати і слухати пісні інших. Так, Клавдія Петрівна слухав, прикольно, не знаю, хай буде бешка теж, таке собі. Клавдія Петрівна робить хорошу музику, але особисто мені, ну, не моє. Так, далі, хто тут? Гоей, чесно, не слухаю, таке собі. Поставлю на цешку. Hard Kiss також не слухаю, не можу нічого сказати, поставлю на цешку, таке мені. Hate Speech доволі прикольний і, типа, крутий чувак. Я слухав його музику, слухав пару треків, поставлю на Ашку. Нормально, можу послухати, мені подобається. Джамала, хз, не слухаю на цешку, ну, не моя музика просто. Калуш, дешка, повна херня. Так, далі. Хто в нас тут є? Ніков. Ніков, хороші пісні, мені дуже подобаються. Топ-1. Далі. Хто? Давайте Жадан і Собаки. Також на цешку. На еску. Так, вибачаюсь. Також дуже хороша музика. Рок. Був на їхньому концерті навіть один раз в житті і впевнений, що піду ще раз на їхній концерт, тому, да. Отой. Також еска. Часто його слухаю, часто буває в моїх плейлістах, мені подобається. Так, давайте я, мабуть, оціню спочатку тих, кого я не знаю, послухаю їхню музику, а потім вже оціню швидко тих, кого я знаю. Так, давайте, Фіїнка, давайте послухаємо.
Вулицями попри хату біг, а ми пустили його На поріг. І він у нашім домі.
Якщо чесно, я слухаю її пісні перший раз, але в неї є фіт з Віктором Павліком. Це однозначно плюс, і я думаю, її треба поставити на Ашку. Хороша музика, можливо, я буду слухати її в майбутньому, але це не точно. Так, Фіолет. Давайте слухаємо Фіолет. Ну, не моє, типу, для міленіалів якихось. Саме то. Поставлю на бешку, прикольно. Так, Геля Зозуля, не знаю. Ну, давайте Джері Хейл. В Джері Хейл нещодавно вийшов дуже крутий трек, який мені подобається, тому поставлю її на бешку. Так, то я її не слухаю, але, ну, як співачка хороша. Хаят. Вообще хз, хто це? Христина Соловій. Я думаю, Христина Соловій — це хороша співачка. Я ще, мабуть, з дитинства, ну, не з дитинства, але щось пару років назад чув її пісні, і вона доволі популярна, так що хай буде Ашка. Далі, Лауд. Я пам'ятаю Лауда з «Голосу країни». В нього було пару треків, більше я його не слухав. Так що хай буде Бешка теж. Мама Ріка, чесно, я хз, хто це. <laughs> І не, ну, я знаю, хто це, просто я її взагалі не слухаю. І взагалі дуже мало зустрічав в інфопросторі зараз. Може, вона просто не на хайпі, а колись була на хайпі, точно не знаю. Але, ну, можна чисто глянути, які в неї пісні. Я не бачу тут ніяких таких популярних пісень, тому Мама Ріка іде на цешку. Міст Морн. Однозначно Еска. Слухаю, знаю давно. Дуже сумно, що Міст Морн перестав випускати нові треки. Ну, він взагалі пішов з музики, і мені дуже сумно. Так що я б дуже радий був би, якби він вернувся. Ницо Потворно, ну, чув пару треків, прикольний чувак, мені подобається. Ну, в нього є свій вайб, тому це Ашка. Один в каное. Хороші, слухаю їх. Не завжди, але буває вайб, що можна включити. Є хороші треки, я їх поставлю на еску, бо вони класну музику роблять. От, хіба треба ще причини? Далі Океан Ельзи також іде на еску. Що там ще є? Позитив, ну такое вообще дешка хай буде, не моє вообще. Сет Світ це точно еска. Шмістра, нещодавно тільки про неї дізнався, але хай буде Ашка. Маша Кондратенко, ну, подобається. Подобається, в неї є ще фіт з Клонерсом, тому це Ашка. Так, Меловін, чесно, хз, хто він і що він робить, оце тільки пам'ятаю, що він на Євробачення їздив, і все. Тому хай буде на дешці. Марс Барських теж на дешку, це попса, мені не подобається. Мішель Андраде, не знаю, не слухав і не дуже цікавить. Пам'ятаю, вона там на шоу ходила якісь там ці «Голос країни» або там «Хто зверху», десь там вона була. Коротше, хай буде на цешці. Велбой.
Слухав тільки коли він починав свій шлях в музиці. Зараз я його вже не так слухаю, але є в нього хороші пісні, які там качають, там в селах на дискотеках грають. Ну, прикольно, хай буде на бешці. Скофка? Скофка, земляк. Він, здається, з Здолбунова. Або з Здолбунів, або Дубно. Ну, це Рівненська область, точно пам'ятаю. Скофка хорош, хай буде на бешці. Не ставлю на Ашку, тому що не слухаю його. Оля Полякова, теж дешка, хай буде там. Як так? Ну, був на батьківщині Яртака, Стара Вижівка, hello. Був на батьківщині Яртака, що я можу сказати? Ну, пісні деякі хороші, комусь подобається, ну мені не особо подобається, тому хай буде цешка. Циферблат. Ну, Циферблат чисто поставлю на Ашку, бо виступ на Євробаченні був хороший, і їхня пісня на Євробаченні також мені сподобалась. Тому Ашка. Шумей. За Шумеєм слідкую. Я на його продюсера підписаний в інстаграмі, так то я не слідкую і не слухаю, але ну, голос хороший, є хороші треки, хай буде Ашка. Далі, далі, далі. Тембер Бланче. Тембер Бланче мені подобається. Хай буде Еска. Так, Тіна Кароль. Ну, Тіна Кароль легенда, типу, теж хай йде на Еску. Монатік теж мені подобається, хай йде на Еску. Злата Огневич. Хз, хто це, треба буде послухати її пісні. Так, давайте бистренько по тих, кого я знаю. Звинтер топ-1, теж дуже подобаються. Хто-хто? Курган та Агрегат. Ну, хто знає, той знає. Все, я навіть не буду нічого коментувати. Скрябін, ну тут нема про що думати, Скрябін це однозначно Есра. Моторолу слухав, але слухав небагато. Я знаю, є такі, хто прям люблять Моторолу і дуже багато її слухають, але гурт старий і впевнений, що він своїх слухачів має, так що ставлю на Ашку. Степан Гіга. Чесно сказати, не слухаю, але знаю, що він багатьом подобається, але мені не дуже. Тому не С, а А. А А. А А А. Угу. Шмальгаузен однозначно Еска. Хто тут є ще? Тоня Матвієнко. За пісню «Кульбаби», яку я дуже багато слухав, я її ставлю на Еску. Це дуже класна пісня і впевнений, що в неї буде ще багато класних пісень. Хто тут ще остався? NK? Ну, жінка Потапа, не знаю, типа, такое собі. Хай буде на цешці. Кого я тут ще знаю з них? Руслану знаю. Ну, Руслана виграла Євробачення, але її пісні я не слухаю, тому Хай буде так. Хороший виконав, ну, хороший чувак, типа, хай буде на бешці. Хорошу музику робить. Творчих я знаю з нацвідбору на Євробачення, але музику їхню не слухаю. Хай буде бешка, треба буде якось послухати їхні пісні. Та здається, вже всіх, кого я знав, я розставив. Більше я вже не знаю там. Ну, Unsleeping знаю, але я їх не слухав. Страглер, можливо, десь чув. А, Парфенюк. Парфенюк хай йде до цього, до Яртака. Де Яртак? Он тут. Хай буде десь тут. Ну і плюс там в Парфенюка ще оці скандали з розводами, з дитиною, там він щось там каже такі дуже погані речі, тому я не хочу його підтримувати, взагалі ставлю на цешку, хай буде там. Ну от не знаю, ну навіть не хочу оцінювати їх. То й не буду. От так от. Буде в мене отакий топ. Да, точно. Зараз ще точно всіх перевірю. Інтермеццо. Цікаво послухати Інтермеццо, бо я, здається, їх знаю. Так, секунду. Я знаю цю пісню. І, ну, гарно вона зроблена, мені подобається. Коротше, Інтермеццо йде на Ашку. От, все. Їх я не хочу оцінити. Ну, Кажанну знаю. Ладно, давайте ще Кажанну теж на Ашку поставлю. Ну, не знаю. <laughs> Все. Коротше, от, все. Оце мій топ. Оце мій тирлист. Більше я не оцінюю. Я дізнаюся про них в наступний раз, якщо буде якесь таке відео, то я їх оціню з радістю. Але от на даний момент мій тирлист виглядає ось так. Все, да? Ну, коротше, на цьому будемо закінчувати. Дякую, що... Ой. Світло так. Дякую, що подивилися це відео. Надіюсь, вийдуть ще якісь прикольні відоси. Слухайте мої треки, посилання в описі. Підписуйтесь на мій інстаграм Lil Maxxxik. Всім дякую за увагу. Всім удачі, всім пока.